Привіт! Зараз буде дуже важливе дорожнє відео. У мене сьогодні переїзд 500 кілометрів. І потім ще ходить ногами довго. Літо, жарко, що вдягнути на ноги? Як варіант, шльопки. В шльопках незручно давить педалі. Інший варіант. Босоножки. В босоножках, коли ти походиш, погуляєш, особливо літом, будуть дуже запилені ноги. Ну, реально, ноги будуть грязні. Кросовки. На дворі 40 градусів. Ну, це щас, бо 5 ранку, а так то 40 градусів. Ну, нога спариться. Треба, щоб щось прикривало ноги від пилу і разом з тим було легеньке і добре трималось на нозі. Щас покажу, що я роблю. Друзі, от повертається мода на шкарпетки під босоніжки. Це дуже зручно в дорогу. Що б там не казали, про підбори для дівчат я взагалі мовчу. Але коли вам треба довго ходити і при цьому намагатись виглядати пристойно, ну, про шкарпетки в босоножках це важко сказати, що пристойно, але от повірте, от цілий день ваша нога дихає, хлопчатобумажна шкарпетка без оцих понтів, без картинок, без нічого, просто вона на нозі, вона захищає вас від пилу, вашу підошву від поту, тому що ви ж довго працюєте ногою. Потім за потреби ви можете зняти цю шкарпетку, і ваша нога буде чистою, скажімо так, а не коли ви годину походите десь по місту, і ваші пальці, ну, вони вже будуть чорними. І якщо води немає де взяти, то будете купляти питну і мити ноги. А так, нога захищена шкарпеткою від поту, бруду, і це як хебешна прокладка між ногою і підошвою взуття, яке б воно не було якісне, воно все одно, ну, від контакту з підошвою ступня потіє. Отакий супер лайфхак.